Дорогі івано-франківці, шановні гості нашого міста, прийміть найщиріше вітання з нагоди світлого свята Воскресіння Христового. Кожен Великдень ми зустрічаємо з нетерпінням. Ми зустрічаємо його з мріями і сподіваннями, і з надією на те, що подальше наше життя буде щасливим, що щасливі будуть наші рідні і близькі. Цей Великдень не є виключенням, але цей Великдень є особливий, тому що українське суспільство, всі ми разом з вами отримали нові виклики. Я глибоко переконаний, що ми разом в любові, в дружбі, взаємопідтримки, в єднанні дамо адекватну відповідь на будь-які виклики, які будуть стояти перед нами в подальшому. Я глибоко переконаний, що ми, якщо будемо поважати один одного, і саме головне, якщо ми будемо єдині, ми будь-які перешкоди подолаємо. Я бажаю вам міцного здоров'я, щасливої долі. Я бажаю кожному івано-франківцю мирного неба над головою. Я бажаю кожному івано-франківцю, щоб в домівках ваших панувало добро, злагода, достаток і саме головне, щоб всі ми мали завжди Боже благословіння. Христос Воскрес!